Як працювати з робочим зошитом? Перед вами є перша сторінка, це наш календар. Він поділений таким чином, що кожний квадратик, кожен наш день відповідає за якусь одиницю контента. Наприклад, ви можете адаптувати ці теми і під сторіс, і під reels, і під пост. Ці теми допоможуть вам розкрити експертність, продажі та показати особисто в вашому блозі. Це універсальна схема для будь-яких соціальних мереж. Тому і в нижній частині е, в нас поділено таким чином, щоб в першому квадратику ви описуєте теми для Інстаграма, а в другому можна написати канал просування в залежності від вашої цільової аудиторії. Пам'ятайте, що це дуже важливий пункт перед початком написання будь-якого контент-плану. Пропрацювати цільову аудиторію, пропрацювати цільові портрети, на кого ви просуваєтесь, для кого ви продаєте через свій блог. Тому в нижній частині пишемо теми для однієї соціальної мережі або для іншої. Теми можуть бути однакові або суміжні. В залежності від цього ми будуємо далі наш контент-план. І на сторінці два ми бачимо таку цілу сторінку для наших ідей та наших інсайдів. Звичайно, в цьому всьому важливо регулярність, бо тільки від цього залежить наш результат. Саме тому я створила марафон з регулярності. десять днів для тих, хто хоче систематизувати свій підхід до створення контенту в Instagram, Reels, Stories та постів. Для тих, хто хоче вивести свій контент на новий рівень. Він не підійде для тих, хто не має фокусу на розвитку. Якщо не треба залучати людей на дороговартісні послуги. Або якщо досі боїшся проявлятися в соціальних мережах та продавати себе як експерта. Якщо ти плануєш і далі безрезультативно давати кошти маркетологам і ес ем емникам. Він ідеально підходить для експертів, які вже ведуть свій блог і хочуть урізноманітнити свій контент. Експертів, які хочуть навчитись технік для просування та реклами себе. Для тих, хто хоче створювати reels і навчитись не лише технічним аспектам, а й правильному плануванню та просуванню через контент в Instagram. Марафон допоможе розвинути звичку до публікацій, покращити взаємодію з аудиторією та створювати контент, що працює на просування особистого бренду та бізнесу. Пиши слово «марафон» мені в Дірект та дізнавайся всі деталі про програму та вартість. І хай все буде reels.